Доброго дня, дорогенькі! Дивлячись новини, іноді навіть один кусок хліба не лізе в горло. Але наші дітки іноді потребують розваги і спілкування теж з дітками. І щоб була задоволена одна дитина, дуже важко, а декілька – це вже проблема. І коли вирішила зробити зустріч для діток, вирішила декілька страв, які вони дійсно будуть їсти. Це картошка фрі без жарки, нагетси в духовці, підійде засолка і сосиски. Велику картоплю порізала на скибочки одного сантиметра. Далі додаю олію, звичайну сіль і солодку паприку. Все перемішую і змащую картошку фрі. Все викладаю на пательню, на бумагу, щоб картошечка не торкалася одна до одної, і викладаю в духовку на двадцять хвилин при двісті градусів температури. Поки це все печеться, беру філеєчку, теж ріжу на невеличкі кусочки, так, щоб за двадцять хвилин воно пропіклося в духовочці. Далі готую кляр трошки молочка, муки, знову ж таки паприку для смаку і для кольору, і трошки прованських трав. Перемішую, щоб не було комочків. Кукурудзяні солоні палички перетираю. Далі кожен кусочок м'яса в кляр, в кукурудзяні пластівці і на пергамент. Часу довго не займає, якраз двадцять хвилин, коли спеклася наша картошечка фрі. Далі просто міняємо наші нагетси теж у духовочку. Ось яка смачна і корисна картошечка фрі у нас получилася без жарки в олії. А далі вже ваш експромт. Я викладаю різні закрутки, які я закручувала на протязі всієї осені. Це мариновані грибочки, рулетики з кабачків, помідорки, огірочки, які полюбляє моя внучка, оливки, маслини. Ну і також моє коронне блюдо – це ротунда, фарширована синіми. Ви можете експериментувати з тими продуктами, які є у вас. Якщо забажаєте, внизу я поставлю декілька посилань на те, як консервувати всі ці овочі. Також можна зробити нарізку з свіжих овочів.
Поки я все це готую, в духовочці печеться просто шкільна сосисочка, яка не обходиться без любого дитячого свята. Ну і також м'ясна тарілочка, яку полюбляють ваші діти. Так як моя внучка дуже любить крабові палички, без нічого, тому я їх просто нарізала. Прикрашаю салом, яке воно їсть майже кожного дня. Нарізану варену колбаску, сирочок і горішки. І для різноманітності виноградик. Його в цю пору року дуже є багато. Ось така смачна і, на мій погляд, дуже проста дитяча м'ясна тарілочка. Ну і на десерт обов'язково солодощі і тортик, але це в другому відео. Тож, я єлі-єлі встигла сфотографувати все те, що у нас получилося накрити на стіл. Сподіваюся, хоч один з рецептів вам сподобається. Але я не знаю, чи вам подобаються мої відео, адже немає зворотнього зв'язку. Ви не пишете в коментарях, чи подобається вам моє відео, чи ні. Можливо, ви щось хотіли в моєму каналі змінити. Пропонуйте мені, будь ласка. Чекаю ваших відгуків.